Коли чоловік перебуває на фронті, його родина неодмінно стикається з проблемою стосунків на відстані. Щоб підтримувати настрій і психологічний стан з обох боків, а не погіршувати його, родині військових потрібно робити інші речі, ніж ті, до яких вони звикли, та здобути нові навички спілкування. Звичайно, труднощів стало більше, бо у стосунках ви постійно допомагали один одному, але на відстані пряма допомога неможлива. Вам слід давати та приймати підтримку, замість того, щоб очікувати дій і прямого вирішення проблем. Підтримка надасть орієнтир та мотивацію для подолання труднощів. Знайдіть у собі сили віднайти тепло та спокій, якими зможете поділитися. Пам'ятайте, кому з вас зараз найважче. Ви допоможете людині, якщо вона буде спокійною за вас. Діліться історіями про ваші успіхи, приємні моменти та фотографіями пам'ятних речей, які ваш чоловік зможе згадувати в складні хвилини як символ вашого зв'язку. Намагайтеся не перекладати на чоловіка свої побутові незручності та проблеми. Замість того, щоб перевантажувати його відповідальністю, знайдіть можливість впоратись з цим власними силами. Іноді це питання одного дзвінка спеціалісту. Дотримуючись цих порад, ви подолаєте незручності стосунків на відстані, збережете близькі відносини та обидва отримаєте необхідну підтримку та ресурс всупереч відстані, яка вас розділяє. Хочете більше корисних порад? Заходьте на спокій крапка орг та безкоштовно завантажуйте нашу брошуру.